Часто розробники відеоігор не вигадують зовнішність своїх персонажів з нуля, а запозичують її у реальних людей. Найчастіше натхненням та прототипами стають відомі особистості, хоча бувають і винятки. А ще це банально легше і допомагає в піарі, адже впізнаване обличчя простіше продати аудиторії. Але завдяки цьому ми можемо приміряти на себе образ Нормана Рідуса чи Девіда Бейтсона. Створення персонажів відеоігор на основі реальних людей називається фотограметрією. Ця технологія дає змогу відтворити не лише зовнішність актора, а й його голос та рухи, перенісши їх у ігровий світ. Сучасні можливості індустрії дозволяють зробити це на високому рівні. До того, як технологія захоплення руху стала широко використовуватися, персонажі у відеоіграх лише віддалено нагадували когось із реального світу, але вже тоді це перенесення практикували. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про десять персонажів з відеоігор та їх реальних прототипів. Не забудьте підтримати алгоритми Ютубу вподобайкою, підпискою та коментарем. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Це перша частина. Приємного перегляду. Брутальний і харизматичний Ваас Монтенегро з Far Cry три, який затьмарив головного злодія гри і виніс образ на обкладинку, адже пропонує гравцеві особисто пізнати безумство, з'явився завдяки канадському акторові Майклу Мендо. Спочатку цей персонаж задумувався як досить непоганий хлоп, але який поступово під дією наркотиків став жорстоким вбивцею. Та саме від акторського бачення Мендо народився один із найбільш культових антагоністів відеоігор, який зачаровує своїми шаленими монологами та жахає своєю жорстокістю і непередбачуваністю. Що ж стосується самого Майкла Мендо, він народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Квебеку, Канада. Актор здобув широку популярність не лише завдяки Far Cry три, а й ролям у кращих телесеріалах, що я дивився, «Пуститися берега» та особливо «Краще подзвоніть Солу», де він зіграв Начо Варгу. Якщо не дивилися, дуже раджу. Актор неймовірний, серіали шедевральні. Окрім акторської діяльності, Мендо також займається режисурою та сценарною справою. До того, як стати відомим завдяки ролі Васа Монтенегро, Майкл Мендо не мав жодного професійного акторського досвіду. Він планував кар'єру в міжнародному бізнесі та спочатку не збирався ставати актором. Однак після випадкового знайомства з театром він настільки захопився акторською майстерністю, що повністю змінив свої життєві плани. Дезмонд Майлз – головний персонаж серії Assassin's Creed, який стає частиною давнього конфлікту між асасинами та тамплієрами. Його історія охоплює не тільки пригоди в минулому через машину Анімус, але й боротьбу за свободу у сучасному світі. За його образом та голосом стоїть відомий актор і актор озвучки Нолан Норт. Його образ у ролі Дезмонда допоміг створити одного з найпопулярніших персонажів у світі відеоігор, зокрема серію про кредо вбивць. Нолан Норт – американський актор, який народився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році в місті Скоттсдейл, штат Аризона. Його кар'єра охоплює не тільки роль Дезмонда Майлза, а й численні інші культові ролі в іграх, наприклад, таких як Нейтан Дрейк в серії Uncharted, а також участь у багатьох анімаційних проєктах, де він озвучував персонажів у серіалах The Fairly Odd Parents і Avatar The Last Airbender. Нолан також працював над дубляжем у ряді фільмів та відеоігор, заслуживши популярність завдяки своєму виразному та емоційному голосу. Цікаво те, що він починав свою кар'єру як стендап-комік і телевізійний актор. Його проривом у світі відеоігор стала саме роль Нейтана Дрейка в серії Uncharted.
Головний герой одноіменної гри Алан Вейк, який веде боротьбу з таємничою темною сутністю, має вражаючу схожість із фінським актором Ілкою Віллі, тут ледь не один в один. І це не випадково, він став прототипом персонажа, надавши йому свою зовнішність та міміку. Однак цікаво, що голос Алану подарував інший актор Меттью Порет. За сюжетом гри Алан опиняється у низці подій, які дивним чином повторюють сюжет його ж роману. Йому доведеться не лише згадати давно написаний рукопис, а й зрозуміти, як здолати темну сутність, що загрожує йому та оточуючим. Що ж до Ілки Віллі, він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Гельсінкі, Фінляндія. Віллі активно працює у сфері кіно та театру, а також є ведучим телевізійних програм. Окрім Alan Wake, його можна побачити в таких проєктах, як The Eternal Road, Bartertown та Dead Wind. Він не лише актор, а й сценарист, який активно бере участь у створенні нових кінострічок. Він зіграв у кількох популярних фінських серіалах і навіть виконував роль легендарного детектива Геркулеса Пуаро в театральних постановках у Фінляндії. Це робить його одним із небагатьох акторів, які втілювали як класичного літературного персонажа, так і культового героя відеоігор. Перезапуск легендарної серії ігор про Лару Крофт відбувся у дві тисячі тринадцятому році, і новий образ культової героїні був створений за зразком британської акторки Каміли Анни Ладінгтон. Каміла вважала Лару уособленням сміливості і рішучості, водночас підкреслюючи її жіночність та харизму. Озвучила та подарувала героїні свої рухи саме Ладінгтон, що зробило Лару ще більш живою та емоційною. Сценаристка гри Ріана Пратчетт намагалася зробити Лару справжнім захисником добра, а також підкреслити її глибокий зв'язок із подругою Самантою, що викликало чимало дискусій серед фанатів. Що ж до самої Каміли Ладінгтон, вона народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Великій Британії. Найбільшу популярність їй принесли ролі не тільки у Tomb Raider, а й у серіалі «Анатомія Грей», де вона зіграла доктора Джо Вілсон. Також вона брала участь у таких проєктах, як True Blood та Californication. Каміла продовжує активну акторську кар'єру та займається озвученням персонажів у відеоіграх. Цікаво, що Каміла Ладінгтон не тільки озвучила і виконала роль Лари Крофт, але й сама виконувала багато бойових сцен і трюків. Вона навіть проходила спеціальну фізичну підготовку, щоб краще відповідати образу героїні. Агент сорок сім – елітний найманий убивця, який діє безшумно та без свідків. Як тільки в його руках опиняється черговий контракт, він негайно вирушає на завдання, віддаючи перевагу пістолетам із глушниками та класичній удавці. Хоча це насправді від гравця залежить, але то ладно. Цей безжальний кілер отримав свою впізнавану зовнішність завдяки актору Девіду Бейтсону. Холодний, серйозний погляд і завжди незворушне обличчя. Агент сорок сім не розкидається посмішками чи словами. І якщо чесно, я не очікував, що його зовнішність не вигадана. Девід Бейтсон народився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Південній Африці, але пізніше переїхав до Данії. Окрім того, що він став обличчям агента сорок сім, саме його голосом герой заговорив у всіх основних іграх серії Хітмен, починаючи з двотисячного року. Бейтсон активно займається озвученням та акторською діяльністю, з'являючись у європейських кінопроєктах та працюючи в театральних постановках. Мало хто знає, що спочатку студія I O Interactive не планувала залучати його до перезапуску серії у дві тисячі шістнадцятому році. Проте після хвилі обурення фанатів розробники повернули його до ролі, і тепер він залишається єдиним офіційним голосом культового найманого вбивці.
Алікс Венс – один із ключових персонажів Half-Life два, яка стала надійною соратницею Гордона Фрімена у боротьбі проти сил Альянсу. Її зовнішність та міміку запозичили в акторки Джаміл Мален, що зробило героїню більш живою та реалістичною. Розробники кілька разів змінювали стиль і характер Алікс, прагнучи зробити її унікальною серед персонажів відеоігор того часу. У результаті вона постала як смілива та рішуча дівчина, яка не боїться бруду і кидається в бій при першому ж поклику. Джаміл Мален – американська акторка, яка, окрім Half-Life два, також знімалася у кіно і телевізійних шоу. Зараз вона працює в індустрії розваг, займається озвученням та бере участь у рекламних проєктах. Незважаючи на те, що її роль в Half-Life два принесла популярність серед геймерів, вона не продовжила активну кар'єру у відеоіграх. Жак Бланк – один із головних персонажів Onimusha три Demon Siege. Незважаючи на те, що гра вийшла ще у дві тисячі четвертому році, розробники з Capcom підійшли до створення героя з великою увагою до деталей. Образ Жака Бланка повністю заснований на відомому французькому акторові Жані Рено, який не тільки надав персонажу свою зовнішність, а й озвучив його у французькій версії гри. За сюжетом Onimusha три Жак отримує світловий батіг та рукавицю пожирача душ, що дає йому можливість боротися з демонами. Завдяки своїм навичкам і рішучості він стає ключовою фігурою в боротьбі з темними силами, які загрожують людству. Жан Рено ж народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Касабланці, Марокко, і став одним із найвідоміших французьких акторів. Світову славу йому принесли ролі у фільмах «Леон», «Блакитна безодня», «Ронен» та «Код да Вінчі». Він також знімався в голлівудських проєктах і має багатий досвід дубляжу та озвучення. Цікаво, що Жан Рено відмовився від ролі агента Сміта у «Матриці» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, що згодом зіграв Гюго Вівінг. Причиною стало небажання актора надовго залишати Францію для зйомок у США та Австралії. Макс Пейн – один з найвідоміших персонажів у історії відеоігор. У дві тисячі першому році створення реалістичної міміки для героя було технічно складним завданням, а фінансування у Remedy Entertainment було обмеженим, тому розробники ухвалили нестандартне рішення. Вони використали обличчя сценариста гри Сема Лейка як основу для моделі головного героя. Відеофрагменти на рушії гри не мали змін у виразах обличчя Макса, проте цей нюанс вдало обіграли за допомогою стильних нуарних коміксних вставок, що стали візитівкою серії. Головне – креативність та підхід, так би мовити. Сем Лейк, справжнє ім'я Самі Ярві, народився у Фінляндії та став відомим як головний сценарист і креативний директор Remedy Entertainment. Окрім Max Payne, він працював над такими культовими іграми, як Alan Wake та Control, а також написав сценарій для Alan Wake два, де теж безпосередньо брав участь що фронт, що бек, так би мовити. Лейк продовжує активно розвивати свій унікальний стиль оповіді, поєднуючи нуарний настрій, містицизм і глибоких персонажів у своїх проєктах. Артур Морган – один із найсильніших персонажів ігор, головний герой Red Dead Redemption два, що став символом епохи кінця дев'ятнадцятого століття в американському заході. Як частина банди Вандерлінде, він має складний характер, який поєднує жорстокість і глибоку моральну боротьбу.
За образом Артура стоїть актор і актор озвучки Роджер Кларк, який без сумніву зміг передати внутрішній конфлікт героя та зробити його живим і багатогранним. Його виступ у ролі Моргана став одним із ключових для успіху гри, даруючи персонажу емоційну глибину та правдоподібність. Роджер Кларк народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в С Ш А. До своєї роботи в Red Dead Redemption два він здобув досвід у театрі та на телебаченні, але саме роль Артура Моргана принесла йому всесвітнє визнання. Кларк не тільки озвучив персонажа, а й брав участь у сесіях захоплення руху, де його рухи і міміка допомогли створити реалістичну модель Моргана. Після цього він отримав низку нагород за свою роботу, включаючи премії за найкраще виконання ролі у відеоіграх. Цікаво, що Роджер Кларк використовував свої особисті переживання для втілення образу Артура Моргана. Актор сам розповідав, що багато з емоцій, які він вклав у гру, виникли з його власного досвіду, що допомогло створити більш реалістичний і глибокий образ персонажа. Крім того, він також працював над фізичними аспектами ролі, проходячи тренування, щоб мати правдоподібний вигляд, відповідний до життя ковбоя кінця дев'ятнадцятого століття. Сем Портер Бриджес – головний герой Death Stranding, який несе на собі важку місію з відновлення зв'язків між людьми в постапокаліптичному світі. Цей персонаж, створений Хідео Коджимою, отримав вигляд і голос відомого актора Нормана Рідуса. Завдяки його характерному вигляду та глибокому голосу Сем став символом гри, втілюючи в собі теми самотності, втрат і людської відданості в боротьбі за порятунок світу. В грі насправді багато відомих акторів, чого вартує сам Мадс Міккельсен, але сьогодні в цьому відео про Нормана. Норман Рідус – американський актор, модель і режисер. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Луїзіані, С Ш А. Найбільшу популярність він здобув завдяки ролям у серіалах The Walking Dead та фільмах Boondock Saints. Крім того, Рідус активно займається фотографією та мистецтвом. Його участь у Death Stranding стала важливою частиною проекту, адже він не лише озвучував персонажа, а й став його обличчям, забезпечивши гравцям неймовірну емоційну прив'язаність до героя. Цікаво, що Норман Рідус є й великим фанатом відеоігор і особисто обожнює працювати в індустрії. Він не тільки виступив у Death Stranding, але й став співзасновником компанії, яка займається створенням власних ігор та медіапроєктів. Рідус також має досвід роботи як голос за кадром у численних іграх. На цьому перша частина підійшла до кінця, але десь в описі чи тут ви знайдете посилання на другу частину. Тож, хто хоче побачити ще десять персонажів, приємного перегляду. Не забудьте про лайк, підписку та коментар. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. В описі знайдете всі потрібні посилання. Бережіть себе і побачимось.